Технологічна революція! Відтепер, щоб читати Facebook, українцям не потрібен навіть інтернет.
Програма «Фейс-огляд» і я, Олеся Ніцевич, розповім, про що пишуть народні депутати у соціальній мережі.
Кого лайкає депутат Бублик? І хто це взагалі такий? Які сторіс запиляв Ляшко? Що за древній мем запостив Береза? Тобі плювати? А телеканалу «Рада»
Ніт.
Не приймай ніякий негатив. Доки ти його не прийняв, він належить тому, хто його приніс, радить своїм друзям Сергій Шахов.
Є ще одна важлива мудрість, якою керуються народні депутати. Не приймай повістку в суд. Доки ти в ній не розписався, вона належить тому, хто її приніс.
Що потрібно людині для щастя? Свіжість дощу, ковток води, запах яблук. Так вважає народний депутат Олена Сотник.
І дійсно, навіщо покращувати умови життя людей, якщо вони можуть просто нюхати дерева? Взагалі у цій кріпоті є хоч щось, окрім цитування ванільних депутатських статусів.
Парламентар Юрій Рибчинський нагадав, що окрім політики він займається і музикою. На своїй сторінці він виклав відео з авторською композицією «Ні на грішній землі, ні в Едемі».
Відчуття, ніби дивишся північно-корейське телебачення. Передача називається «Фейс-огляд», але це все більше схоже на...
Юрій Бублик занепокоєний. Народний депутат пише, що заклади азартного відпочинку майорять чи не на кожному кроці.
Варто на цьому не зупинятись, а розвивати формат. Наприклад, створити радіошоу, у якому розповідати, які меми постять у Facebook депутати. Їх можна яскраво описувати словами, щоб люди біля радіоприймачів також могли поволати. Депутат Ікс запостив картинку, на якій хлопець іде по вулиці із дівчиною, але обертається, щоб подивитись на іншу. На хлопцеві підпис Аваков, на його супутниці Порошенко, а на тій, на яку він відволікається, Тимошенко.
Кек.